Важливо відзначати, на мій суб'єктивний погляд, таку монументальність і історичність постаті уже генерала Залужного, тому що, от бачите, він мало говорив, ну він справді дає мало інтерв'ю впродовж цього протистояння, але всі його інтерв'ю сприймаються не лише в Україні, а й весь світ його сприймає, і всі його називають залізним генералом. Це ж, по суті, можливо, і західні медіа е, таке визначення для Залужного вигадали. І що важливо, от в чому, знаєте, мені здається, сила цієї людини, я часто слідкую, на жаль, але роблю це е, за російською пропагандою. От мені здається, що один з небагатьох персонажів, який в них не висміюється, вони не пере, якось перековеркують його прізвища, не намагаються насміхатися над ним. Це генерал Залужний. Якщо говорити про російських лібералів, до яких в нас дуже неоднозначне ставлення після тих всіх дождей і так далі, так це, певно, якесь поклоніння до Залужного. Якщо говорити про відвертих пропагандистів, там Скабєєва, Соловйова і так далі, вони там можуть знущатися над Олафом Шольцем, е, намагаючись пародіювати німецький акцент у своїх ефірах, божевільні російські пропагандисти. Але жодного разу не чув, щоб вони знущалися над генералом Залужним. Тому що мені здається, що навіть вони розуміють, наскільки потужна, і це наше велике щастя, наскільки потужно, потужна людина керує зараз українським військом, безпосередньо керує українським військом, надає накази, відправляє ті чи інші бригади в ті чи інші сектори. Як він сам казав, що я безмежно довіряю Сирському, ще один генерал, який командувачем є сухопутних військ українських, як казав Залужний в цьому інтерв'ю, якщо він каже, що на тому чи іншому напрямку Сирського потрібна бригада, то я зайвий раз не буду питатися, чи вона йому потрібна. Якщо він каже, вона йому потрібна. Тому, ну, бачите, історія, багато хто говорить, що історія на стороні України, і, відповідно, вона нам дає тих персонажів, які зараз, в хорошому розумінні цього слова, персонажів, які зараз здійснюють керування нашою державою.